Привіт, малята! З вами пані Софія і, звичайно, мої помічники. Пригадуєте хто? Звісно, Юстинка і зайченя Хрумчик. І сьогодні ми з вами послухаємо дуже цікаву історію. Але спочатку я хочу, щоб ви послухали, що це за музичний інструмент грає. Правда, красиво? Ви, напевно, здогадались, що це? Це піаніно. А наша історія буде теж про такий музичний інструмент. А хто на ньому навчився грати, ви зараз дізнаєтесь. Нумо починати?
Я вже вмію на ньому грати.
О, клас! Це дуже круто. Одного разу ведмежа знайшло у лісі щось цікаве, чого ніколи раніше не бачило. Цікаво, що це за дивна штукенція, подумало воно. І боязко доторкнулося до неї. Пам! Із дивної штукенції пролунав жахливий звук. І ведмежа пішло собі. Але наступного дня воно повернулося. І ще через день також повернулося. Воно грало на цьому музичному інструменті днями, тижнями і навіть роками. Проходили різні пори року. Давайте пригадаємо. Зараз у нас весна, далі літо, наступна пора року осінь і зима.
Літо, осінь.
Ось так наше ведмежа грало на цьому музичному інструменті, грало. А звуки, що лунали з цієї дивної штукенції, стали прекрасними. А саме ведмежа виросло у великого і дужого ведмедя. Коли ведмідь грав, то почувався дуже щасливим. Звуки ніби переносили його з рідного лісу до далеких і дивних країв, які він бачив у своїх мріях. От невдовзі до звичайної галявини у лісі почали приходити інші ведмеді, що мешкали у цьому лісі. Щовечора там збирався великий натовп охочих послухати чарівні мелодії, які ведмідь награвав на цій дивній штукенції.
І от одного вечора на галявину натрапила дівчинка. Вона розповіла ведмедику, що дивна штукенція – це є піаніно, а звуки, які він награє, називаються музикою. «Поїхали з нами до міста», – сказала дівчинка. «Там так багато музики. Ти зможеш грати на славетних інструментах перед сотнями слухачів і почуєш такі прекрасні звуки». А ведмідь знав, якщо він поїде, інші ведмеді дуже за ним будуть сумувати. Проте наш ведмедик прагнув побачити світ поза межами лісу і послухати дивовижну музику, навчитися справді майстерно грати на піаніно. Тому невдовзі ведмедеве ім'я красувалось у світлі яскравих софітів великого і яскравого міста. До речі, Юстинко, ти знаєш, що таке софіти?
Не знаю.
Малята, софіти – це таке оформлення будинків або залів для кращого освітлення. І от наш ведмідь збирав цілі аншлаги у величезних театрах. Тобто на його концерт хотіли усі розкупити квитки, щоб скоріше почути, як майстерно ведмедик виконує музику на музичному інструменті. Щовечора він грав так пристрасно і так захоплююче, що слухачі купали його в оваціях, тобто плескали йому і щиро захоплювались ведмедиком. Ведмідь записував альбоми, давав інтерв'ю для журналів, здобував винагороди. Щодня він зустрічав нових людей. І де б не потрапляв, усі знали, хто він. Але велике місто виявилося саме таким, як і сподівався ведмедик. Десь на дні його серця, ви знаєте, друзі, оселилась туга. А чому, як ви думаєте? У нього були слава, винагороди. Його знали всі-всі-всі. Але він сумував за своїм рідним лісом і за своїми давніми друзями. Отож ведмідь вирішив повернутись назад до лісу. Він квапливо перетнув річку і радісно пострибав до лісу. Він просто не міг дочекатися, коли розповість своїм друзям про своє життя у великому місті. Та коли ведмідь дістався до знайомої галявини, там було порожньо. Ні піаніно, ні ведмедів, анічогісінько. Ведмідь розхвилювався, що його друзі забули про нього, або ж гніваються за те, що він їх покинув.
Аж ось на галявину вийшов один із його приятелів. «Привіт!» – вигукнув ведмідь. «Я повернувся. Я так сумував за вами». Але не сказавши ні слова, сіренький ведмідь знову гайнув до лісу. «Зачекай!» – скрикнув ведмідь-піаніст. «Зачекай, я шкодую, що поїхав звідси. Будь ласка, зупинись!» Але його приятель просто побіг далі. Що ж було далі? Ведмідь пошкандибав за ним і заходив у ліс усе глибше та глибше. І раптом побачив те, що змусило його шерсть стати дибки. Що це означає? Тобто сталося таке, чого він не сподівався зустріти і побачити. Він побачив своє піаніно. І не лише піаніно. Він побачив своїх друзів. Вони не гнівались на нього, а пишалися ним. І тут ведмідь зрозумів, де б він не був, що б він не робив. Друзі завжди думали про нього і підтримували його навіть так далеко, навіть у лісі. Вони навіть заховали піаніно у затінок і оберігали його до ведмедевого повернення. Тож після того, як ведмідь розповів своїм друзям про життя у місті, про усі його концерти, які йому випало зіграти, він сів за піаніно, щоб зіграти іще один концерт. Цього разу для найважливіших у світі слухачів, для його друзів. От така лісова пригода трапилася із ведмедиком, який знайшов у лісі піаніно, навчився на ньому грати. І радісно-радісно грав для друзів, для всього світу. А тепер, малята, я хочу вас запитати, чи є у вас музичний інструмент, який ви найбільше любите? Юстинко, у тебе є якийсь улюблений музичний інструмент?
Електрогітара.
Вау! Круто! Ти би хотіла на ній навчитись грати?
Та я би хотіла, бо я люблю рок-н-рол.
Ух ти! Це такий напрям у музиці. Рок-н-рол, дуже класно. А, друзі, у мене для вас є завдання. Намалюйте малюнок із вашим улюбленим інструментом. І одразу можете придумати історію, хто на ньому буде грати. Наприклад, собачка на барабанах. Або я ще люблю, як звучить саксофон. Або ви, справді. Можливо, ви хочете на чомусь навчитись грати, на якомусь музичному інструменті. Тоді намалюйте це. Ну що ж, а ми будемо прощатися. З вами були пані Софія і мої помічники-друзі Зайченя, Хрумчик і Юстинка. Па-па!
Па-па!